Сьогодні ми радісно свято зустрічаємо. Дев'ятий клас – це наш крок вперед, і радісно і щиро ми побажаємо, хай знання відкривають дорогу у світ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дев'ятикласники сьогодні, і хоч дзвінок лунає враз, не в коридорі, не до класу, а онлайн він кличе нас.
У чаті знов зустрінемось ми зранку, і на екрані друзі вчителі. І хоч комп'ютер ніби парта й дошка, та мрії наші світлі й живі.
Сьогодні перше вересень покликав усіх дітей до школи, за парти. Але наші діти здобуватимуть освіту в дистанційному форматі через збройну агресію. Діти, вас чекатимуть вчителі, захопливі уроки, підручники, мандрівки в незвідане. Нехай цей навчальний рік збагатить вас не тільки знаннями, а й вірою у свої сили, поманить до зірок, до мрій, здійснить ці мрії, дасть сили та енергію для подальшого життя і принесе мир. Бажаю всім учасникам освітнього процесу безпечного і вдалого навчального року. З Днем знань!
Замість крейди – презентації, замість зошита – екран, та знання ті самі світлі, бо учитель – наш капітан.
У світі хай панує тільки мир, щоб знову в клас ми всі прийшли, бо школа – це наш другий дім, де мрії наші ожили.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Нас ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайн.
Ненька Україна, ні доріг, ні коль, рідний дом у тишині йдуть батьки на колі.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними Зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Любі першокласники, сьогодні ви робите свій перший крок в країну знань. Я вірю, що разом ми подолаємо всі труднощі і відкриємо багато чого нового. Нехай школа стане для вас другою домівкою та місцем радості.
Читати і писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.